Так картоплю зі шпинатом ви точно не готували. Ніжне картопляне пюре, запечене у човниках під сиром. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Вибирайте великі продовгуваті картоплини, шпинат підійде заморожений або свіжий. Регулярно додавайте зелень у свій раціон. Картоплю дуже добре промиваю. Є два способи приготувати картоплю. Запекти – це дуже корисно, але займе трохи більше часу. Якщо не спішите, то супер. Я буду варити в підсоленій воді хвилин 20, обов'язково перевірте на готовність. А поки вариться картопля, готую начинку. Ріпчасту цибулину очищую та нарізаю кубиками, пасирую в столовій ложці оливкової олії, щоб цибуля почала карамелізуватися, але обережно, щоб не підгоріла. Можна ще додати подрібнений часник. Шпинат буду розморожувати в мікрохвильовці. Думаю, за 3-4 хвилини розморозиться. За цей час підготую сир. У мене напівтвердий сир, смачно також з моцарелою. Тим часом картопля готова. Зливаю воду та остуджую. З розмороженого шпинату також важливо злити зайву рідину. Картоплю розрізаю навпіл вздовж та ложечкою. У мене така глибока ложка, нею дуже зручно. Вибираю м'якош картоплі, залишаючи кілька міліметрів від краю, щоб картоплина не розвалилася. Далі готую начинку. В миску додаю картоплю, розминаю виделкою, додаю шпинат, пасировану цибулю. Далі для ніжного смаку додам домашній йогурт. Сметана також чудово підійде. Солю, перчу, далі додаю улюблені спеції та перемішую суміш. Кількість сметани регулюйте за смаком. Важливо, щоб начинка не була надто сухою. Далі додаю половину тертого сиру і ще раз вимішую. Викладаю човники з картоплі на деко, наповнюю їх начинкою, рівномірно розподіляючи, посипаю тертим сиром. Ставлю в духовку на 10-15 хвилин, щоб сир розплавився. Такий виходить оригінальний гарнір. Це чудовий рецепт, щоб додати до раціону трохи більше зелені, а отже і вітамінів. Тому з вас підписка та вподобайка, якщо хочете більше корисних смачних ідей, рецептів на щодень. Дякую за перегляд!